Чомусь всі називають отакі портативки J B L, хоча нічого спільного вона з ними не має. Отож, маємо два динаміка вісім дюймів і маємо невеличкий маленький твітер. Проблема, що немає верхів, стало тихіше працювати, і плюс до того всього працює, працює, пропадає звук, десь стукнуть, звук з'являється. Ну, дійсно була така проблема. Тут як воно все йде? Маємо два підсилювача. Один підсилювач живить нижній динамік, другий підсилювач живить верхній динамік плюс В Ч драйвер. Я звідси вже його випаяв, тому що мікросхемка вже випустила дим, на якому вона працювала. Мікросхема двоканального підсилювача класу D з таким нижнім радіатором, тому хто буде їх замінювати, майте на увазі. Коли я плату вигинав вліво-вправо, дійсно звук пропадав. Я вже почав прощупувати кожен ес ем ді-компонент, але потім думаю, ні, давайте я спочатку випаю цю мікросхему. Я її випаяв, і дійсно була проблема в ній, тому що ось бачимо, де плюсова ніжка, і там збоку ще одна, певно, десь підкорочувало. І було ка зе, через те пропадав звук, хоча колонка не вимикалась. Тому замінимо мікросхему і буде працювати далі. Можливо, комусь буде потрібно C S тридцять вісім нуль вісім E O. Працює, трошечки попрацювала, ніякі косяки не вилізли, тому можна буде віддавати. Тільки єдине, що акумулятор тут необхідно буде замінити, власника я попередив, тому що цей вже не тримає. Але із зарядкою, якщо стаціонарно, то працює. Колись я вже таке робив і необхідно зробити знову. CHAUVET голівка, пише Intim і Dator, Intimidator Spot сто десять. Одним словом, тут вже стоїть нерідний діод, це я підкидав, щоб перевірити, чи працює живлення. Ну, був обрив саме в цій шахті, десь дріт перетягнувся, перегрівся і перегорів. Там я відновив контакт, зібрав, приготував. Поки їхав діод, голівка стояла, в принципі, вже готова. В оригіналі стоїть десятиватний діод, щось таке шукати дорого, та й немає де. Тут ніяких немає терморезисторів, суто один діод. Я його відкусив, замовив щось такого плану на десять ват три вольта, там до три і вісім вольт він. Я колись таке робив, стає ідеально, питань немає. Єдине, що необхідно відцентрувати між оцим і цим отвором. Тут вони в ці отвори штатні на два гвинти закручуються, але необхідно буде ставити червону прокладку. В мене вони десь Були ось такого плану червоні прокладки, щоб нам на корпус не посадити живлення самого діоду. І відповідно з цієї сторони також якоюсь пластинкою підтиснути. І буде працювати. Такого плану термопасту використовую, до речі. Має вийти щось типу так. І плюс кусочок текстоліта сюди, цією стороною, затягнеться на два гвинтики і буде триматися наш світлодіод. До речі, коли відкритий канал, білий, тобто, то в нас має бути холодний колір. Такого плану діод десять ват, шість тисяч п'ятсот кельвінів, холодне світло. Пари з aliexpress в кількості чотири штуки. У мене було попереднє відео, там я казав, що ці легенькі, а ці ще легші. Ну, два сто. Зверніть увагу, я зняв передню панельку. Тут стоїть такий, така пластикова матриця. На цій матриці знаходяться лінзи. Тепер саме цікаве. Давайте глянемо, який діод стоїть. Дивіться. Бачите, які кристали? Діоди одноватні. Все, що й потрібно було знати. Але це ще не головне. Саме перше, що кидається в очі, це те, що немає додаткового радіатора. Тобто лише маємо підкладку під діоди. Далі. Дроти всі притиснуті пластиною. Це свого роду також програмування на те, щоб він колись вийшов з ладу. Так крутили блок живлення, що аж гвинт поламали. Тобто немає електричного контакту з корпусом. Також мінус. Вентилятор десять міліметрів. Хоча в нормальних ледпарах стоїть трішки більший. двадцять, певно, чи п'ятнадцять. Якось так. Ці гнізда знаходяться ззовні. В принципі, їх легко відкрутити, зняти там, подивитись, чи все добре. Ну, мусить все добре. По блоку живленню маємо сто п'ятдесят ват, двадцять чотири вольта. Про діоди я вже сказав, діоди одноватні. Тут я нічого доробляти не буду, воно як є, так і є. Просто необхідно знати, що, по-перше, буде охолодження заслабке, а це вже буде перегрів світлодіодів.
Далі, якщо брати загальне споживання приладу сто ват. Ну, я думаю, що той радіатор такої потужності ніколи не зможе нормально розсіяти, навіть з таким вентилятором. До речі, вентилятор нуль п'ятнадцять ампера. Це також мало. Він працює на відвід тепла, тобто він всмоктується сюдою і сюдою виходить. Хтось каже так вірно, хтось каже так невірно. Чесно, я і так, і так перевіряв, воно що так охолоджує, що так. Тому з цим питань ніяких немає. Єдине, що зараз необхідно буде трішки підлаштувати їх в інженерному меню. Щоб це робити, необхідно мати хоч якийсь прилад. І нам необхідно буде знайти той компроміс між тим, щоб воно світилося, і щоб воно не перегрівалося і працювало якомога довше. Я вже на трьох парах таке зробив, лишилося на цьому. Добре, що тут є така функція, до речі. Пари, до речі, шестиколорні з амбером та ультрафіолетом. Меню і клацаємо. У нас виходить так, що Red вже з заводу скручений, тому що драйвер там може і більші діоди потягнути, але у нас діоди стоять одноватні, відповідно, китайці збавили. Але й цього багато. По споживанню у нас виходить дев'ятнадцять ват. Це разом з вентилятором. Суто сам вентилятор тягне на себе біля трьох ват. Тут ставимо двадцять п'ять. Тут ставимо п'ятдесят. Це все я не з голови брав, а по приладу. На білий колір ставимо п'ятдесят. На амбер двадцять п'ять. На ультрафіолет сорок п'ять. Таким чином трішки збавили потужність. І в нас тепер, якщо брати по загальному споживанню, то в нас вийде наступна картина. Відкриваємо загальний і додаємо всіх кольорів.
У нас виходить сімдесят один ват. Зберегло. Все добре. п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, двадцять п'ять, сорок п'ять, дванадцять, тут все нормально. Думав, що вам показувати не буду, але покажу. Колись, певно, було в сервісі в дві тисячі восьмому році. Ну, крім того, що тут просто жахлива пайка, так ще й все на тих скрутках. Так ще й таке собі дозволяли робити. Звичайний кусок дроту, який взагалі ходить тут не буде. Ще й миші посрали. Таке воно. Замінив дві мікросхеми Т Д А двадцять тридцять А, одну, другу. Помив гарненько, тут все є. Далі трішки кабель, перелом. Заховав сюди ізоляцію, зробив гарно. Зараз заллємо його термоклеєм і заодно ще банки трішки подклею, тому що вже той старий клей звідти вийшов. Динамік. Динамік зробив я з текстоліту такий ввід, припаяв його до корзини. З тієї сторони косічкою припаявся до дроту в котушку, замазав. І з тієї сторони також замазав. Зараз ту паутинку заберемо, щоб її там не було. Так, дивіться. Тут мазав таким. Дифузор дирки позаліпляв тонким шаром резинового герметика для прокладок. Ну а що робить? Тільки так. І таким Т сім тисяч я проклеїв з тієї сторони ці косічки. Ну, динамік ще походить. Добре, зараз ці камняшки повикидаємо. І можна буде зібрати. Буде працювати. До речі, для перестраховки краще використовувати термінатор, тому що в деяких приладах він реально врятовує ситуацію. До прикладу, у вас залінковано певна кількість приладів, які керуються по D M X протоколу. Це нехай у вас буде останній прилад. Він підключений.
З власного досвіду, якщо хороший кабель, а ще краще D M X, тому що він має хвильовий опір в районі сто десять — сто двадцять Ом, і хороші прилади плюс-мінус відносно, то питань ніяких не буде. Воно буде все працювати і нічого у вас не буде лишнього. Буває таке, що у вас лінія приладів і вони починають хаотично блимати, хаотично крутитися голови будуть, і ви з контролера нічого зробити не можете. До мене вже заїжджали прилади по такій причині, а проблема виявилася звичайна, що просто був непідходящий кабель. Але є ще одне рішення. Якщо кабель у вас звичайний аудіо, що переважна більшість людей використовують, вам необхідний ось такий термінатор. D M X термінатор. Тут всередині знаходиться резистор на сто двадцять Ом. Якщо бути конкретнішим, то між третім та другим піном ікс ел ар штекера. І залито це все діло клеєм, щоб можна було зручно його конектити. Тому така штука дійсно виручала в деяких випадках.